Чотири довгі дроти. Слухаю.
Якщо червоних дротів більше, ніж один, а остання буква А серійного номера, ріжте останній червоний дріт.
А я забула сказати, я дальтоник.
Переживай, не переймайся, я ж знайшла ящики з бабками. Ні, ну туди не бабушок засунули, а гроші.
Шукати нам бомби. О, Господи Ісусе, флеш китайський! Ти пам'ятаєш, яка у нас ціль?
М, ну таке собі.
І так, ціль у нас така. Там у нас, ну, можна так сказати, там е, є колонія дівчат, е, які е, ну, дуже небезпечні.
Пасти людей.
Ось вони дуже небезпечні.
Терористи.
Е, і е, так, це можна так сказати.
Терористи.
Вони дуже небезпечні, дуже, ось, дуже всі погані слова. І вони хочуть підірвати цю будівлю. Ось вони хочуть підірвати цю будівлю, а наша мета їм завадити це зробити.
Угу.
Ти йдеш шукати серверну, взламуєш Пентагон і зламуєш все. Е, їх базу даних всіх. І шукаєш нам, як розмінувати міну, а, ну, бомбу, міну, ну, все це зрозуміло. А моя задача знайти міну.
Гаразд.
От що вона робить? Я... Яке купатись? Нам міну треба розміновувати через вісім десь хвилин приблизно. Ця ця будівля взлетить на, на повітря.
Ну,
Все, пішли. Давай, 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 давай.
ну, памперс треба ж було поміняти і покупати, щоб чистеньким бути, а вдруг ми, вдруг ми там та ось. Ну, ну не вспіємо розмінувати.
Ну, щоб не було того, ось, нужно швидше бігти. Все, давай.
Нехай собі метеор.
Ага. А, ну так, ти, ти туди йдеш, ти туди йдеш, а я тоді сюди. Добрий день, добрий день, пончики ми не замовляємо.
Ти туди не ходити сахар.
Що?
Нічого.
А, ну, якщо що, ми за ти ж, так, почекай, ти ж там все взяла, да? Ну, трубочку, да? Угу. Ну так, взяла.
Я не курю, спасибо. Я за одну хвилинку.
Та ні, вже взяла, взяла, не приймайся, я тебе чую, значить взяла. Так, тут треба зараз пошукати нам бомби. О, Господи Ісусе, флеш китайський!
Е, е. Я казала, що е, дівки якісь ненормальні.
Тортики.
А, я думала, все ж таки, вона забуде, що в нас е, час нуль, а треба тортики подивитись.
Тортики. Так, точно. Ми ж спішимо.
Да, ну,
А де я? Ой, поможіть, допоможіть, де я? Де я хто-небудь? Мені батя хто-небудь. О,
може її від'єднати від зв'язку?
ні, все гаразд.
А, ну добре. Так.
Я шукаю серверну.
Добре.
Серверна, де, де та серверна? Йоханий бабай.
О, так, до побачення. До побачення, до побачення. Я сказала до побачення, на мене не напали. На мене напали.
Відбивайся.
Ну, у мене є чарівна бутилка.
О, я знайшла кучу, кучу ящиків. Ми тепер багаті. Ой, що тут у нас? Ух ти, гроші. Куча грошей.
У мене є чарівна бутилка, яка спасає від всього.
Брюлі. Ух ти.
Вона зараз буде мільйонером і свали з грошами, я вам відповідаю.
Я багата.
А, ні, там же тортики і пончики є. Ну, всі гроші вона спустить туди.
Я багата. Тут ще є ключ, це, мабуть, потайних дверей.
Так, шукаємо далі, шукаємо далі, шукаємо далі. Треба буде подивитись все, що тільки можна, тому що нам треба знайти е, якомога швидше, якомога швидше, якомога швидше. Тут нічого немає. Тут теж нічого немає. Нічого собі мільйонери. Макбуки тримають.
Серверну знайшла. Тут куча комп'ютерів, куча всього.
Ура!
Тут, тут вообще так, так багато всього.
Взламився.
Все прям все.
Ну, не все. Ой, його ж кили. Ой. Е, ну, земля вам пухом.
Потрібен код доступу.
Е, вам треба код доступ чи сервер?
Мені потрібен код доступу.
Ну, зламуй.
У мене є одна спроба.
Зламуй. Ну,
Цілі зібрати ю ес бі. Треба знайти флешку.
е, ну, пошукай, ну, я тут пошукаю, у мене тут якісь документи не потрібні. Е, В Studio програмний код. Е, і дівчина, яка впала в ящики.
У мене є ідея, може це в коробках, де гроші лежать?
Може. Е, слухай, запиши сервер. Запиши сервер. Не знаю, навіщо він тобі треба, але запиши його. Готова?
Так.
сімдесят три, шістдесят п'ять,
Гаразд. Ага.
сімдесят два,
Є.
сімдесят шість,
Угу.
шістдесят п'ять,
Так, знову.
сімдесят два.
Є. Все гаразд.
Все добренько. База прийняла?
Так, все добре.
Ага. Так, у мене тут якісь документи не потрібні, якась маячня. Е, та, ну добре, піднімаємось далі тоді.
У мене тут ще є автомат.
Що?
Я знайшла автомат. О, я знайшла флешку.
О! Все шикарно. А там, наче наш шпигун її поклав, щоб зламати сервер було швидше. Там проблем, ну, не виникне, я думаю. Так. Мені треба, мені треба, мені треба, мені треба, мені треба.
Ми зламуємо сервер.
У нас тут кат-кат. Е, Дорітос.
Я хочу кіткат.
Ну, вибачай, грошей немає, придбати не зможу. Так, у нас ще тут є телефон.
Блін. Слушай, в мене куча грошей в ящиках. Куча грошей в ящиках. Куча, прям куча кученна. Може, беремо і по кіткату і тікаємо?
Гарна ідея, але нам сказали тут і розмінувати бомбу.
А будемо вводити ключ доступу?
Ну, звісно, будемо.
А, будемо, вводимо, гаразд.
Е, тут якісь кукли вуду, господи, прости. Е, так, добре. Тут нічого, я так розумію, теж немає.
А тут є странні такі циферки, вони дихають.
Е, я промовчу.
Як ти гадаєш? Це бомба вже включилась?
Які циферки? Я ж не знаю, що там було. Бомба точно не вимкнулась. Бомба! О! Бомба! Я знайшла бомбу.
Гаразд, вона вимкнена или ввімкнена?
Що?
Вона ще не взривається?
А, ні, ще нормально. Ще нормально, ще нормально, ще нормально.
А, гаразд. Тоді вводю ключ доступу.
Так, давай скоріше, тому що мені треба інструкція.
І так, яка нам інформація потрібна? Ми хочемо пограти в, жру, в гру Шерлока.
Нам треба інформація про розмінування бомби. Який Шерлок?
Може, здійснити вибух небезпечних речовин?
Ну, можна це.
Тут є знешкодження бомб або знешкодження вибухових пристроїв.
Знешкодження вибухових пристроїв.
О, тут так багато правил. Кожна бомба має в собі шість модулів, котрі необхідно деактивувати.
Ага. Ага.
Кожен модуль автономний. Є чотири маленькі дроти. Там є маленькі дроти. Чи нема?
Е, які нам, що нам тут сказати, маленькі дроти?
Да, маленькі.
Добре, давай.
Якщо немає червоних дротів, ріжте синій.
Червоний є.
Ем, якщо останній дріт білий, ріжте червоний.
Білих немає.
М, Якщо синіх дротів більше, ніж один, ріжте жовтий.
Один.
М, тоді є чорний дріт і немає червоного, ріжте синій.
Є. А є чорний дріт.
І нема червоного?
Червоний є.
Тоді не підходить. Е, чор, є чорний дріт, ріжте червоний.
Червоний. Все вірно далі. Так, далі. Що далі? Що далі?
Якщо не попались, чотири довгі дроти.
Чотири довгі дроти. Слухаю.
Якщо червоних дротів більше, ніж один, а остання буква А серійного номера, ріжте останній червоний дріт.
А я забула сказати, я дальтоник.
В смислі, дальтоник, а як ти перші різала?
А, наугад?
Наугад, що ли? А що темніше, що світліше?
Ага. А тут всі білі.
В смислі, білі? Вони должны бути либо або білі, або чорні, або сірі, якщо ти дальтоник.
Ні, вони білі і сірі. І чорні.
Класно. А де тепер сині, жовті і червоні?
Ну добре, добре, зараз я окуляри надягну, все буде добре. Окуляри від даль...
Окуляри противодальтонні, що ли?
Ага.
Якщо червоних дротів більше, ніж один, а остання буква А серійного номера, ріжте останній червоний дріт.
Один. Ні, один чор...
Але наугад не, не, не треба.
чорний. Хорошо, чорний один.
Червоних.
Ну, червоний немає.
Якщо останній дріт жовтий, а червоних нема, ріжте жовтий.
Так, жовтий, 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 далі.
Не підходить?
Все підходить, підходить, підходить. Все, давайте далі, що є?
О. А, з приводу кнопки.
Кнопки, кнопки, да.
Якщо кнопка синя, то натисніть на неї.
Я синя і чорна. Ой, синя і кра... червона, червона, червона.
А ми пам'ятаємо, ти дальтоник.
<laughs>
Якщо кнопка біла, не чіпайте її. Вона біла.
Ні, вона не біла, вона синя і червона, напевно.
Якщо дві кнопки червона і синя, затисніть синю.
Все затиснуло, все нормально, все нормально, не взірвалось.
Ох, все хорошо. Е, з приводу клавіш.
Ага.
Зверху вниз. Якщо табло біле і на ньому чотирнадцять символів, виберіть чотири символа, які йдуть після трикутника.
Так, чотирнадцять символів, які йдуть після трикутника.
У тебе є трикутник?
Трикутник вниз, трикутник в бок і е, кутики.
Трикутник низ, трикутник вбок і гешечки.
Ну, кутики, все добре. Що далі, що далі, що далі, що далі, що далі, що далі, що далі?
Є азбука Морзе?
Та, є, давай.
Введіть код на азбуки Морзе.
Пляшка, слово.
Пляшка?
Да. П, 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 П.
Там, там точечка, два тире, точечка, це початок.
Точечка, два, три, точечка.
Крапочка, крапочка, два тире, крапочка. Початок.
Так, все добре. Що далі? Що далі? Введіть код залишилось. Код якийсь.
Код доступа. Е, можливі коди. М- тут багато кодов. Зараз ми вірний знайдемо, підожди. Ага, вірний. Вірний починається з цифри п'ять.
Ага, добре. Єс, все, все добре.
п'ять ен один. О.
Все, більш нічого ж немає?
Більш нічого. Вирубай її начисто.
Ура!
Ура, ми перемогли! Ми перемогли!
Ура! Бомбу намертво! Ура! Ура! Бомби немає! Бомба тут з червоним променем, хоча вона жовтим. Ну, я кажу, я дальтоник, все нормально. Все, це все по плану, я просто дальтоник.
Ми, ми підірвалися, і слава, слава всім слава!
Ура! <laughs> Тепер нам премію дадуть, треба зателефонувати, нам премію дадуть.
Переживай, не переймайся, я ж знайшла ящики з бабками. Ні, ну туди не бабушок засунули, а гроші. Ох, це хорошо. Ох, це... Слідуюч- Наступного разу я йду розміновувати її.
Ходили, это надо съесть яблочко, морковку, картошечку, когось застрелити нафіг.
А може ще раз сказати?
Тепер ти в підвалі.
Е, Нехай тепер мене в підвалі закрили. Ну так і приносим печиво. М-м, Це назад. Ну добре, зараз тоді.
В общем, діло було так.
Давай.
Дід Панас з бабкою Одаркою. Що там сталося?
Ой. А, та тут е, на мене. А, як сказати тут? Ну, мене хотіли бити. А, перезаписуємо намертво. Йдемо назад.
Чому?
А там ось Міка ю створіннячка, яке не включила шейдери, аби шейдери це не це.